У Полтаві попрощалися із захисником України, який віддав своє життя за незалежність та майбутнє нашої країни. п'ятдесятисемирічний штаб-сержант Ігор Калайда все своє життя прожив у Полтаві. Тут він закінчив школу, навчався та одружився, розповідає його товариш пан Ігор. Додає, що воїн був справжнім патріотом.
Дуже світлою, доброю людиною. Він був в АТО, воював в АТО і після поранення, хоча міг не йти воювати, він все одно любими путями він пішов воювати. Він воїн був до мозга костей.
Мріяв Ігор Калайда про мир та процвітання України, наголошує товариш полеглого бійця пан Ігор. Каже, що перебуваючи на війні, воїн увесь час намагався передати свій військовий досвід молодим бійцям.
Це був людина дійсно патріот, дійсно людина, яка переживала за Україну, за народ і за побратимів своїх. Він сказав, я ж хоч чогось їх научу, хто прийде молодий, тому що опит в нього був великий.
Служив Ігор Калайда на посаді інспектора прикордонної служби вищої категорії, начальника групи розвідки відділення управління мінометної прикордонної застави, третьої прикордонної комендатури швидкого реагування. Обірвалося його життя чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання.
Вірний військовій присязі, гідно виконуючи свій військовий обов'язок, захищаючи територіальну цілісність та державний суверенітет України, виявивши стійкість і мужність при виконанні бойового завдання, загинув чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року в районі виконання завдань за призначенням в Курській області Російської Федерації.
Поховали бійця на Затуринському кладовищі під Полтавою.